Лікарю, від ваших свічок у мене печія. А ви що, їх їсте? За такі гроші що я маю з ними робити? Навіщо тобі спирт? Струни протирати. Які струни? Ти ж не скрипачка. Струни моєї душі. Алло, телебачення, це програма «Дупою до села»? Ні, це програма «Обличчям до міста». Ну а до села тоді чим? У нас в гостях заслужений морж. Розкажіть, як ви вперше опинилися в ополонці? Так само, як і всі. Вирішив скоротити дорогу. Падає літак, пілот попросив стюардесу, щоб та попередила пасажирів, і вони приготувалися до аварійної посадки. Через кілька хвилин пілот питає стюардесу, чи всі зайняли свої місця і пристебнули ремені. Всі, відповіла стюардеса, крім одного адвоката. Він досі роздає всім свої візитки. Після обіду гості пішли і почалася розмова чоловіка з дружиною. Люба, у нас знову вкрали тарілки. Які? Та ті, на яких написано «Ресторан Сьоме небо». Теща і зять копають картоплю. Теща ходить за зятям з відром, збирає картоплю, а на голові одягнена каска. Чому ваша теща в касці ходить? А зять відповідає: що я, дурень, до паркану ходити, щоб лопату обстукувати? Я трохи запізнююся, були деякі проблеми з очима. Що сталося? Я їх нещодавно відкрила. У папуаса запитують, як ви кокоси з пальм збираєте? А ми їх не збираємо. Коли дує вітер, вони самі падають. А коли вітру нема, ну тоді не врожай. Ви тільки послухайте, Сеня купив собі перський килим. Ну і? Так тепер він усіх при вході змушує взуття знімати. Так це зрозуміло, килим то перський, так, але висить він на стіні. У магазині у вас є безалкогольне пиво? Ні. Ну добре, тоді дайте пляшку горілки. Блондинка за кермом, чоловік поруч, проїхали засідку даїшників. Чоловік: попередь зустрічних водіїв, поморгай їм. Та не очима. У магазині чоловік несміливо звертається до жінки. Вибачте, ви не підкажете, в який відділ цього магазину ви пішли б, якби у вас була 1000 гривень? У косметичний. О, дякую! Побіг шукати дружину.